Доброго суботнього дня вам, дорога церква та наші гості. Сьогодні пропоную для вашої уваги роздуми на тему «Взаємозв'язок із переможним життям». Благословена земле ти, бо твій цар шляхетний, а управителі їдять в належний час, щоб сил набратись, а не сп'яніти. Єклезіаста десять сімнадцять. Їж їжа, пиття й одяг безпосередньо пов'язані з нашим духовним зростанням. Ізраїльтянам було заборонено споживати багато видів їжі, які були у вільному вжитку серед навколишніх язичників. Таке розмежування не було довільним. Заборонене для споживання було шкідливим. І той факт, що воно було оголошене нечистим, навчає – вживання шкідливої їжі є опоганенням. Те, що псує тіло, має властивість псувати і душу. Воно шкодить людині у стосунках з Творцем. Дух Божий не може прийти нам на допомогу та сприяти вдосконаленню християнського характеру, доки ми потураємо своєму апетитові зі шкодою для здоров'я і доки нами керує життєва гордість. Тим, хто потурає апетиту, неможливо досягти християнської досконалості. Усі, хто є учасниками божественної природи, уникнуть морального розтління, що є у світі. Це істинне освячення, це не просто теорія, почуття або порожні слова. Це єдиний, живий, дієвий принцип, який є частиною щоденного життя. Він вимагає, щоб наші звички в їжі, питті й одязі сприяли збереженню фізичного, розумового і морального здоров'я, аби ми могли представити Господу наші тіла не як жертву, зіпсуту недобрими звичками, а як жертву живу, святу, приємну Богові. Наші звички в харчуванні і питті показують, чи ми від світу, чи ми належимо до числа тих, кого Господь своїм могутнім мечем істини відокремив від світу. Господніх вам благословінь!